Ну, черговий раз переконуємося, що Росія країна-терорист, тому що вони гатить там по житловим будинкам, і, і сьогодні внаслідок цього прильоту постраждало вже більше п'ятнадцяти будинків. Один будинок дуже зруйнований, ви ще бачите. Зараз працюють всі наші комунальні служби, це і оперативно-рятувальна служба «Кобра», це і е, «Титан», це і е, «Дельтум», е, це і «Зеленбуд», і «Запоріжжя-Ремсервіс», і працівники О С Б Б, тому що дуже багато будинків е, постраждало. Перше, що ми повинні зробити, це закрити вікна для того, щоб е, тепло тримати в будинку, і людям, ті, які постраждали зараз, то ми надаємо їм допомогу. Розгорнули в дитячому садочку місця для прийому і розгорнули такий ж ТІЦ, який знаходиться біля будинків. Там теж люди знаходяться. Також працюють два комунальних автобуси, в одному із них знаходяться запаси харчування, в іншому знаходиться кава, чай, там працює генератор, люди можуть туди підійти, попити. І також працюють палатки інформаційної допомоги міської ради. Зараз всі згуртувалися, всі працюють. Нам сьогодні потрібно якнайбільше зробити роботи, тому що ми не розуміємо, яка ситуація може бути сьогодні вночі.
А що з травмованими, в якому стані?
Троє людей травмовано, дві дитини, їм надалася допомога, госпіталізована. Вже доросла людина від госпіталізації відмовився, вже знаходиться вдома.
А що з квартирами, от, які зруйновані, десь вигоріли, що з людьми
Ці квартири зараз відчищаються від мотлоха, тепер це мотлох. Потім обов'язково це вікна закриються, тому що там є вже опалення, тому що в деяких квартирах вікна не повилітали і люди там мешкають. А люди, які постраждали, зараз будуть знаходитися, як кажу, в тіцах, в дитячих садочках, потім ми будемо знаходити їм житло для тимчасового перебування.
В будинках є світло, газ, що з комунікацією?
В будин-, в будинках світло, газ є, було, не було опалення от в одному з будинків, зараз хлопці вже під'єднали, тому вже опалення є у всіх будинках.
Дякую.